І всім доброго вечора! Сьогодні мова піде про переїзд і як з цим пов'язане ефірне тіло жінки. Так склалося природою, що у чоловіка дуже сильне ментальне поле, да, а у жінки саме тіло емоцій дуже сильне. І як це впливає на переїзд? Жінкам насправді дуже тяжко емоційно переїжджати, тому що той простір, у якому вони живуть, хазяйками якого вони являються, повністю відображає, що відбувається на ментальному тілі у жінки. Да? Тобто, коли ви заходите у будинок, ви бачите, як виглядає ментальне поле жінки, хазяйки цього будинку, або хазяйок, теж ще момент. І коли жінці треба виїжджати, да, переїжджати з одного місця на друге, будь то її офіс, бізнес, будь то її якась майстерня, там, де вона працювала, але, знову ж таки, була головною, була хазяйкою, це ключовий момент. Там, де вона жила, тим паче, якщо вона там жила, да, якщо вона там засинає і прокидається, теж дуже важливий момент. Жіноча структура прямо вростає коріннями, емоційними коріннями у стіни. Прямо в стіни, у кожну меблю, у кожну детальку, якої вона торкається. Торкається поглядом, руками прибирає. Да? Якщо вона піклується, наприклад, про це, наймаючи робітників, але знову ж таки вона вкладає туди частину себе. Саме тому жінкам дуже важко переїжджати з місця на місце. Що ж робити, якщо у вас є ось така ситуація? Да? Найперше, що треба зробити, по можливості, це очистити той простір, в який ви виїжджаєте. Вивільнити його стихіями, молитвами, практиками і так далі. Енергетично вичищаємо простір, в який ви будете переноситись. Далі чистимо на енергетичному рівні, це така легесенька чистка може бути тих речей, які ви будете збирати, забирати. Да, обов'язково протерти хустинкою вологою, бажано із, як мінімум, водою із солью. Це мінімум, да? Додаєте туди молитви і так далі. Обов'язково треба присвятити таке легке, легесеньке прибирання тому, щоб увесь негатив, який був на цьому місці, щоб він не знявся і в нове місце ви не переносили його.
І також треба присвятити сам переїзд чомусь. Ну, так і прямо проговорюєте. Присвячую цей переїзд тому, щоб у мене там було таке-то, таке-то, таке-то бажання моє збулось в найближчий час. Після того, як ви перевезли речі у нове приміщення, ви робите знову-таки очищення того простору і даєте одразу наповнення, наповнюємо простір. І після цього треба обов'язково зробити чистку того приміщення, де ви були. Да? Тобто ви можете прямо уявити, як ваша енергетика звідти випалюється і з тим місцем вас нічого не пов'язує. Далі приходимо додому. Ну, бажано робити, звісно, із свічкою, із вогнем, для того, щоб це все трансформувалося. Це найкращий варіант. І ви прямо таки робите свічку, якщо робите свічки, або ж запалюєте, яка у вас є, або ж замовляєте свічку, щоб у вас оця енергетична прив'язка, яка, до речі, йде по нашій чарі зарод і істок, і іноді по чарі корні, де? Тобто, щоб воно правильно це все, ця прив'язка відвалилася. І запалюєте свічку, просите, щоб свічка вас очистила енергетично від цієї прив'язки, тому що ви там вже ніколи не повернетесь в це місце, ви там жити, працювати не будете. І після цього приймаємо ванну з содою і з соллю, звертаючись до всіх чотирьох стихій, просячи очищення енергетичного. Для вас інформація була корисною. Ставте, будь ласка, свої лайки, щоб я розуміла, яка тематика актуальна. І підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях теми, які вам цікаві.